Ходи сю... сюди. Ні, ти сказав ходи сюди. Так що еко в мені може, спина. Може я. я не знаю. Ще раз. Що, ще раз? Повторіть. Я повторив. Повтори. Погано зі слухом чи що? Ні, в мене все гаразд ну, зі слухам. То добре, тобто то чуєте, що я говорю, правильно? No. No, я добре, затриманий? Чи? Ні, не затриманий. No, до побачення. Сюди, я сказав. Відійде. Ти... а не відійди. Я затриманий? Казав, що не затриманий, верніся. ну так все, На місце події. Верніся. Я все руку забер. В... Забери руку, відійдіть від бать. А я не затриманий. Як ти мені можеш не дозволяти? На місце події. Ні, ні, я не затриманий. Ну виясняйте. Руку забери, заберіть руку. Забери руку. Яку? Той, що ти мене штухнув, не бачив? А камера бачила. Дивись, камера, отак от, от бачила. Та йдіть собі, говоріть. Номер, будь ласка, жетона свого. Почитайте. Почитайте. 01 74 321 ти, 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 і не обходьте. Чудово. <кх Laink> Чудово. Чудово. То може з зором проблема. Ти експерт? У вухах лор? <клор> ну, то є поліція. А ти що ти говориш? Маю рота і говорю. Ну то говори собі, але ти при виконанні. <гум> <гум> ти б мене пробував тільки що змусити піти до, до своєї машини патрульної. Не машина. до державної, так? Да? Ну, дивися, Я класно. Нормально. Та супер. Супер. Камера працює? Супер. Клас. 92-29, так? Да? Що ти перепитуєш? Тебе то не має хвилювати. Я ж тобі кажу, тебе то не має хвилювати. Ти такий турботливий, піклуєшся про цей? Ну, молодець. Молодець. Красавчик. Пишіть. Займайтеся. Успіхів вам! Нехай щастить!